Історія України знає імена, які з'являються не випадково. Коли терпіти стало неможливо, коли свобода вимагала сили, народився той, хто змінив хід подій. Богдан Зиновій Хмельницький народився 27 грудня 1595 року в селі Суботів, поблизу Чигирина. На той час ці землі входили до складу Речі Посполитої, але фактично це було прикордоння, край постійних війн, татарських набігів і козацьких походів. Тут не виростали тихі люди, тут формувалися воїни. Його батько, Михайло Хмельницький, був козацьким старшиною та служив у чигиринського старости. Він належав до тієї верстви, що добре знала польські порядки, але залишалася православною і близькою до козацького світу. При хрещенні майбутній гетьман отримав ім'я Зиновій. Ім'я Богдан з'явиться пізніше як символ людини, яку народ сприйме як дану Богом у час великого лиха. Дитинство Хмельницького минуло в Суботові, серед розмов про війни, походи й небезпеку. Він зростав у середовищі, де змалку вчили тримати слово, зброю і честь. Саме тут починав формуватися характер людини, якій судилося очолити найбільше повстання XVII століття в Східній Європі. Для козацького світу початку XVII століття освіта не була обов'язковою. Більшість майбутніх воїнів училася володіти шаблею, а не словом. Але родина Хмельницьких була іншою. Батько Богдана, Михайло Хмельницький, добре розумів, що в умовах Речі Посполитої сила без знання законів і мов приречена на поразку. Саме тому він вирішив дати синові освіту, якої не мали навіть багато шляхтичів. Юного Богдана відправляють навчатися до єзуїтської колегії, за найпоширенішою версією, у Львові, хоча деякі дослідники називають Ярослав. У будь-якому випадку це був один із найпрестижніших навчальних закладів тогочасної Речі Посполитої. Єзуїтські колегії були не просто школами. Це були інструменти формування еліти. Тут готували майбутніх урядовців, дипломатів, суддів і воєначальників. Дисципліна була жорсткою, навчання виснажливим, а вимоги – високими. Богдан опинився у світі, де день починався з молитви, навчання тривало по кілька годин без перерв, кожне слово мало значення. Він навчався поруч із дітьми польської шляхти, які дивилися на православного козацького сина зверхньо. Це виховувало не покору, а внутрішню твердість і мовчазну злість. Програма навчання була класичною для того часу, але дуже ґрунтовною. Латинська мова, мова освіти, дипломатії та права.
Польська мова – мова держави, риторика – мистецтво переконувати, логіка – уміння будувати аргументи, історія античності, приклади імперій, повстань і падінь держав. Саме тут Хмельницький навчився говорити так, щоб його слухали, писати так, щоб його сприймали серйозно, мислити не як повстанець, а як державний діяч. Це пізніше дозволить йому вести переговори з королями, ханами і царями на рівних. Єзуїтська освіта мала ще одну мету – окатоличення. На православних учнів тиснули морально й ідеологічно. Їм пояснювали, що католицизм – це шлях до кар'єри, а православ'я – шлях у глухий кут. Хмельницький не зламався. Він засвоїв знання, але не прийняв віру своїх учителів. Це загартувало в ньому здатність брати користь від системи, не стаючи її частиною. Освіта дала Богдану те, чого не мала більшість козаків. Він розумів польське право, знав мову ворога, мислив категоріями держави. Саме тому у майбутній війні він битиметься не лише шаблею, а й документами, універсалами, переговорами. Єзуїтська школа не зробила з нього поляка. Вона зробила з нього небезпечного противника для Речі Посполитої. Повернувшись із навчання, Богдан Хмельницький не став ані шляхтичем, ані церковним діячем. Єзуїтська школа дала йому знання, але не дала відчуття дому. Справжнє життя чекало на нього не в аудиторіях, а на українському прикордонні. Він повертається до Суботова і Чигирина, у світ, де слово має вагу лише тоді, коли за ним стоїть сила. Саме тут молодий Хмельницький починає усвідомлено входити в козацьке середовище вже не як хлопець, а як підготовлений і освічений чоловік. Завдяки батькові та власній освіті Богдан отримує службу при чигиринському старості. Це був важливий крок. Він опинився на перетині двох світів – козацького і польського адміністративного. Його обов'язки включали участь у діловодстві, переклади, виконання доручень, контакти з козацькою старшиною. Саме тут Хмельницький вперше побачив, як працює влада зсередини, як пишуться накази, як ігноруються скарги козаків, як право залежить від статусу, а не від справедливості. Паралельно з адміністративною службою Богдан дедалі тісніше пов'язує себе з реєстровим козацтвом. Він вступає до реєстру, отримує військовий досвід і завойовує авторитет серед козаків. На цьому етапі він не бунтівник, не радикал, не ворог Речі Посполитої. Навпаки, Хмельницький лояльний, дисциплінований і корисний. Він вірить, що козацькі права можна захистити законом і службою. Це дуже важливий момент. Майбутній очільник повстання спочатку намагався бути частиною системи, а не зруйнувати її. Освіта одразу дала про себе знати. Богдан Умів говорити переконливо, писав грамотно, розумів ієрархію. Старшина починає довіряти йому складніші справи. Він не шукає конфліктів, але й не дозволяє зневаги. Так формується його репутація – спокійного, розумного, небезпечного у суперечках. Козаки бачили в ньому свого, польські урядовці – зручного виконавця. І ті, й інші помилялися. На цьому етапі Богдан Хмельницький ще не революціонер. Він – людина між двома світами – козацькою свободою, шляхетським законом. Але що довше він служить системі, то чіткіше бачить її межі. Саме цей досвід пізніше зробить його повстання не стихійним, а продуманим. Попри військову службу й участь у державних справах, Богдан Хмельницький довгий час жив життям звичайного козацького старшини. Він мав дім, родину, господарство. І саме це робило його не бунтівником, а людиною, зацікавленою в стабільності. Першою дружиною Хмельницького була Ганна Сомківна, за деякими джерелами Ганна Сомко, представниця української козацької старшини. Шлюб був типовим для того часу не лише з почуттів, а й як союз двох родин. У цьому шлюбі народилися діти, серед яких Тиміш, старший син, майбутній козацький ватажок, Юрій Хмельницький, згодом гетьман України, а також кілька дочок, імена яких частково втрачено в джерелах. Родинне життя Хмельницького в цей період було відносно спокійним. Він мешкав у Суботові, розбудовував господарство, мав землю, млин, хутір. Це був чоловік, якому було що втрачати. Богдан не був відлюдником чи лише військовим. Джерела згадують його як доброго господаря, людину, що вміла рахувати прибутки, власника маєтку, який вимагав постійної уваги. Він займався судовими справами, вирішував земельні конфлікти, дбав про майбутнє дітей. Саме тому пізніше його конфлікт із польською шляхтою матиме особистий, а не лише політичний характер. Після смерті першої дружини, ймовірно, у 1640-х роках, життя Хмельницького різко змінюється. Він одружується вдруге з Мотроною Чаплинською. Цей шлюб стане одним із найтрагічніших епізодів його життя. Мотрона була пов'язана з польською шляхтою, і саме через неї виникне конфлікт з підстаростою Данилом Чаплинським. Суперечка за Суботів, напад на маєток, загибель молодшого сина і особиста образа – усе це вдарить по Хмельницькому не як політику, а як людині. Саме тут приватне життя перестає бути приватним. До цього моменту Хмельницький намагався діяти в межах закону. Після цього закон перестає його захищати, він звертається до судів, отримує зневагу, втрачає віру в справедливість системи. Із сімейної трагедії починається шлях, що приведе до національного вибуху. Важливо пам'ятати, Богдан Хмельницький не починав як легенда. Він був чоловіком із родиною, болем і втратами. І саме це зробило його небезпечним для імперії.
На початку 1640-х років Богдан Хмельницький вже був впливовим членом козацької старшини. Він володів землею в Суботові, мав сім'ю та власне господарство. Все це робило його повноправним представником реєстрового козацтва, і саме тут почався конфлікт, який змінив його життя. Причина конфлікту була поєднанням особистого та політичного. Друга дружина Хмельницького, Мотрона Чаплинська, була пов'язана з родиною місцевого старости Данила Чаплинського. Староста прагнув захопити маєток Хмельницького та розширити свій вплив на Суботів. Між родинами почалися судові суперечки про землю, права та спадок. Здавалося б, це звичайний конфлікт шляхти і козаків, але для Богдана він став особистою образою. Польська адміністрація підтримувала Чаплинського, і Хмельницький відчув, що закони не захищають його і його родину. Хмельницький намагався діяти в рамках закону. Перший – звертався до королівських судів, сподівався на справедливе рішення. Другий – представляв документи та свідчення, мав освіту, знав, як аргументувати права власності. Третій – просив підтримки козацької старшини, його позиція користувалася авторитетом серед реєстрових козаків. Але система була сильно упереджена на користь шляхти. Польські магнати і старости ігнорували права козацької родини. Судові рішення або затягувалися, або були прийняті на користь Чаплинського. Це було для Хмельницького перше усвідомлення того, що закон не працює для українського козацтва. Конфлікт із Чаплинським мав кілька важливих наслідків. Особиста образа і гнів. Його родину принижували, землю загрожували відібрати. Молодший син Хмельницького, за деякими свідченнями, постраждав від дій Чаплинського, що додало особистої трагедії. Втрачена довіра до Речі Посполитої. Раніше Богдан вірив у можливість захисту своїх прав через службу і суд. Після цього конфлікту він зрозумів: система несправедлива і вона не захистить українських козаків. Формування революційної готовності. Особиста кривда стала каталізатором для політичної та військової активності. Хмельницький почав шукати способи діяти поза законами Речі Посполитої, готуючи ґрунт для майбутнього повстання. Конфлікт із Чаплинським і судова боротьба стали точкою перелому в житті Богдана Хмельницького. До цього моменту він був лояльним козацьким старшиною, який намагався діяти в межах закону. Після цього розумним, освіченим і глибоко образливим чоловіком, який розумів, що власними силами можна домогтися лише одного – сили і організації козацького руху. Це був момент, коли особиста трагедія перетворюється на історичну місію. Після конфлікту з Чаплинським Хмельницький остаточно зазнає розчарування у Речі Посполитій. Він розуміє, що права козацтва і безпечне життя його родини неможливі в межах існуючого порядку, але він не діє імпульсивно, його підхід плановий і стратегічний.
Хмельницький починає підтримувати зв'язки з впливовими реєстровими козаками, які поділяли його незадоволення, вести переговори про спільні дії проти місцевих старост і магнатів, обережно перевіряти, хто готовий до активних кроків. Саме старшина стає ядром майбутнього повстання. Вони розуміють, діяти одній родині без підтримки громади неможливо. Хмельницький усвідомлює важливість дипломатії за межами Польщі. Він підтримує контакти з Кримським ханством, щоб мати потенційного союзника або принаймні гарантію нейтралітету татар у майбутніх діях. Вивчає, які ресурси може отримати від Османської імперії і як захистити власні землі від їхніх набігів. Це демонструє його неординарне стратегічне мислення. Він не просто реагує на кривду, він планує повстання у великому геополітичному контексті. Хмельницький дбає про підготовку економічної і військової бази, відновлює господарство в Суботові після конфліктів з Чаплинським, накопичує зброю та провізію, формує довіру серед козаків через справедливість і мудрі рішення. Він стає центром тяжіння для тих, хто шукав захист від шляхти. Особиста образа Хмельницького перетворюється на колективну мету – захист козацьких прав і відновлення справедливості. Його думки починають звучати так: захистимо козацьку землю і родину не тільки для себе, а для всіх українців, яких ігнорують і гноблять. Тільки організовані дії і підтримка громади здатні дати реальні результати. Саме це мислення стає ядром національно-визвольного руху, який почнеться у 1648 році. До 1648 року Хмельницький формує мережу підтримки серед реєстрових козаків та місцевих старшин, встановлює контакти з кримськими татарами для можливих союзів, починає планувати стратегію захисту і наступу, підтримує моральний дух козацьких громад, показуючи приклад справедливості та рішучості. Цей період є критичним, він не починає війну поспіхом, а готує її ретельно, з усвідомленням політичних, військових та соціальних наслідків. Після кількох років конфліктів із польською адміністрацією та особистих образ, Хмельницький остаточно усвідомлює – закони Речі Посполитої не захистять ні його родину, ні козацькі права. Відтак він переходить від підготовки до відкритих дій, організовуючи козацьке повстання. Формування військової сили Хмельницький починає збирати власні загони реєстрових і вільних козаків. Основою стають досвідчені козаки реєстру, які знали тактику і дисципліну. Додаються селянські загони, що прагнули захисту від польських поміщиків, підвищується мораль за рахунок особистого авторитету Хмельницького, його освіти та справедливості. Ці загони були організовані так, щоб зберігати дисципліну, але мати гнучкість у швидких рейдах. Паралельно з військовими заходами Хмельницький активно веде переговори з місцевими старшинами і козацькими громадами, пояснює необхідність повстання не як особисту помсту, а як захист прав всього українського населення.
Встановлює контакти з кримськими татарами, щоб мати союзників або нейтралітет ворога. Ця стратегія показує його унікальне поєднання політики і військової справи. Він не просто воює, а будує мережу підтримки. У травні 1648 року відбувається початок відкритих бойових дій. Хмельницький збирає свої загони на території Запорізької Січі та прилеглих районів. Його війська розпочинають рейди проти польських гарнізонів і шляхти, що пригнічували селян і козаків. Паралельно відбувається поширення інформації серед населення, щоб мобілізувати прихильників. Ці дії були організовані надзвичайно продумано. Він використовував знання місцевості, діяв швидко і непередбачувано для противника, поєднував ударні рейди із дипломатичними маневрами. Його тактика у 1648 році включала мобільні загони, що швидко пересувалися між річками та лісами, розпорошення сил супротивника, щоб послабити польські гарнізони, захоплення стратегічних пунктів без великих втрат, використання інформаційної війни. Хмельницький переконував населення, що повстання – їхня спільна справа. Таким чином, Хмельницький одночасно воює і будує підтримку серед населення, що робить його дії більш ефективними, ніж у будь-якого іншого польського або козацького командира того часу. Після підготовки та мобілізації козацьких сил Богдан Хмельницький розпочинає активні бойові дії проти Речі Посполитої у травні 1648 року. Його стратегія була надзвичайно продуманою: поєднувати мобільність, психологічний тиск і максимальне використання слабких місць ворога. Битва під Жовтими Водами, травень 1648 року. Польська армія на чолі з крилатим гетьманом Станіславом Потоцьким вирушила придушити повстання. Вона недооцінила козацькі сили і недооцінила підтримку селян. Дії Хмельницького: використав рівнини та річкові переправи для розташування засідок, розділив свої сили на кілька груп для маневрів і атак з несподіваних напрямків, активно залучив запорізьких козаків і селянські загони, мотивуючи їх боротьбою за свободу та захист власних земель. Результат: козаки розгромили польське військо, здобули значну кількість трофеїв і полонених. Перемога під Жовтими Водами стала першим великим успіхом Хмельницького і підняла його авторитет серед козацтва та селян. Битва під Корсунем, травень-червень 1648 року. Після Жовтих Вод польське командування намагається організувати контратаку, але Хмельницький вже контролює ключові точки в регіоні та має інформаційну перевагу. Тактика Хмельницького: застосував обхідні маневри та оточення противника, використав територію лісів і річок для обмеження руху польських військ, провів психологічну операцію, залякуючи місцеву шляхту і підбурюючи селян до підтримки козацького війська.
Результат – польське військо зазнало поразки, частина була знищена, частина потрапила в полон. Ця перемога зміцнила імідж Хмельницького як геніального полководця та лідера козацтва. Битва під Пилявцями, вересень 1648 року. Польське військо, вже усвідомивши небезпеку, збирає більш крупні сили для вирішальної битви. Хмельницький готує засідки та маневрові дії. Тактика Хмельницького: використав специфіку місцевості для розгортання засідок, організував швидкі рейди кінноти, що розбивали польські формування, знову залучив селян до блокування постачання та дезорганізації ворога. Результат – ще одна блискуча перемога. Польські сили зазнали серйозних втрат, моральний дух армії впав, а авторитет Хмельницького у козацькому середовищі зріс до небувалого рівня. Підсумок першого року війни: Хмельницький здобуває авторитет. Він вже не просто лідер повстання, а визнаний полководець і стратег, здатний перемагати навіть сильніші сили. Зростає популярність серед селян, успіхи війська мотивують ширші маси приєднуватися до повстання. Польська адміністрація перебуває у шоку. Системні методи придушення козацьких рухів більше не працюють. Цей перший рік підкреслює головне. Хмельницький вміє поєднувати політику, дипломатію і військову справу, використовуючи знання і досвід, здобуті ще в молодості. Після блискучих перемог 1648 року Богдан Хмельницький стає центральною фігурою визвольного руху. Його авторитет серед козаків і селян різко зростає, а Річ Посполита розуміє – мирне вирішення конфлікту можливе лише через переговори або повну мобілізацію великих сил. Ще під час підготовки до повстання Хмельницький підтримував контакти з Кримським ханством. У 1649 році союз із татарами стає стратегічно вирішальним. Татари забезпечують кінноту та швидкі загони, що дозволяють козацьким військам проводити рейди на великі відстані. В обмін Хмельницький гарантує частину трофеїв і стратегічний вплив на західне прикордоння. Цей союз дозволяє вести активні кампанії проти польських гарнізонів і шляхти без ризику удару у спину. Союз із татарами демонструє дипломатичну майстерність Хмельницького. Він поєднує військову силу з політичними домовленостями, щоб забезпечити перевагу. Битва під Зборовом, 1650. Польське військо на чолі з королівським командуванням збирає численні сили для придушення повстання. Хід бою: Хмельницький використовує облогові позиції та укріплені табори, а також активну мобільну кінноту для маневрів. Результат – перемога козацько-татарських сил і укладення Зборівського договору, який підтверджує козацькі права і реєстровий статус Хмельницького. Ця угода показує, що Хмельницький не лише воїн, а й державний діяч, здатний вести переговори на рівних із Річчю Посполитою. Після Зборова Хмельницький зосереджується на укріпленні адміністративної структури козацької держави, підготовці регулярного війська, формуванні союзів із сусідніми державами Молдавія, Московія, Трансильванія. Він вже не просто локальний лідер, він планує масштабні кампанії, які охоплять всю Україну та сусідні території. Битва під Берестечком, 1651. Польські війська на чолі з королем Ян Казимир збирають величезну армію для вирішальної битви. Хід бою: Хмельницький мобілізує козацьке військо та союзи з татарами, намагаючись використовувати рельєф і маневрову тактику. Результат: хоча козаки зазнали поразки, Хмельницький продемонстрував стратегію відступу і збереження війська, що дозволило продовжити боротьбу. Ця битва показує його стійкість і військову майстерність навіть у невигідних обставинах. Під час цих кампаній Хмельницький активно веде переговори з Московією, щоб забезпечити можливу підтримку і захист від польської контратаки, дипломатичні контакти з Османською імперією та Молдавським князівством, внутрішню координацію козацької старшини, щоб уникнути внутрішніх конфліктів. Його дипломатія поєднується з військовою тактикою. Він завжди прагне максимальної вигоди для козацтва, мінімізуючи втрати. Підсумок другого етапу: Хмельницький стає не лише військовим, а й державним лідером. Союз із татарами та дипломатичні контакти показують його уміння поєднувати військову силу з політичними інструментами. Великі битви від 1649 до 1651 років закріплюють його репутацію стратега, який планує на роки вперед, а не просто реагує на події. Після 1651 року, навіть після поразки під Берестечком, Хмельницький зберігає авторитет і контроль над основними українськими землями. Він розуміє, що для довгострокового існування козацької державності потрібна міцна політична опора. Внутрішня політика та зміцнення державності. Хмельницький активно реформує козацьку адміністрацію, створює постійний реєстр козаків, формує органи управління і судочинства, які забезпечують порядок у нових територіях, регулює відносини з місцевою шляхтою, містами та селянством, щоб зміцнити соціальну основу держави. Це робить його не лише воїном, а державником, який прагне створити стабільну структуру для українського народу. Після поразки під Берестечком Хмельницький розуміє, що без потужного союзника козацька держава не витримає наступних атак Польщі. У 1654 році відбувається ключова подія – Переяславська угода. Україна отримує воєнну і політичну підтримку Москви. Хмельницький зберігає автономію козацької старшини і право на власну адміністрацію.
Польща змушена визнати, що Україна фактично стає автономним суб'єктом під захистом Московії. Ця угода закріплює нову геополітичну позицію України і показує майстерність Хмельницького у поєднанні дипломатії і військової сили. Кампанії 1653-1655 років. Після Переяславської угоди Хмельницький продовжує військові дії проти польських гарнізонів на західних і південних землях для зміцнення контролю над Поділлям та Лівобережжям, для захисту від татарських набігів і суперечок з кримськими ханами. Його кампанії демонструють високу стратегічну майстерність, маневрова тактика, поєднання регулярного війська і народного ополчення, використання політичних і дипломатичних союзів для посилення позицій. У 1656 році здоров'я Хмельницького починає погіршуватися. Він зосереджується на організації влади для наступного покоління, передає частину обов'язків старшині, готує умови для мирного співіснування з Московією та польською владою на деяких територіях. Богдан Хмельницький помирає 6 серпня 1657 року в Чигирині. Його смерть стає великою втратою для козацької держави. Проте за роки життя він залишив спадок державного устрою, дипломатії та військової майстерності, який визначав хід української історії на десятиліття вперед. Богдан Хмельницький став символом українського державотворення, людиною, чия освіта, стратегія та рішучість змінили хід історії. Його подвиг і мудрість досі надихають покоління українців боротися за свободу і гідність. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і залишайте коментарі. Разом ми продовжимо відкривати історію України.